Друзі, Бога не цікавить релігія. Вона тут на землі тисячі років була і до Ісуса, і після. Бога цікавить зміна життя, Його цікавить ваша досконалість. Тому що якщо ви діти Божі, тоді ви досконалі. Бог каже: я святий, і ви будьте святі. Ось чого чекає Бог. Він чекає покаяння. Покаяння – це навернення, коли ти з Богом живеш і сатана під твоїми ногами, а не коли ти ворогуєш, а тебе розриває від люті, дратування, інше. Тоді ти просто маєш інформацію про Бога. Ти просто носій інформації, але ти не носій Бога. Таємниця Божа не здійснилася ще у твоєму житті. Таємниця здійсниться тоді, коли ти станеш сином та дочкою Божою, коли Бог оселиться в тобі. Тому ось чого чекає Бог, коли всі люди покаються. Друзі, якщо в вашому житті немає істинного покаяння, ви не зможете з'єднатися з Христом. А якщо з Христом ви не з'єднані, тоді і гріхи не прощені. А якщо гріхи не прощені, ви не зможете воскреснути, тому що не буде Духа Святого, ви не зможете наступати на цей світ. Бог чекає, коли ми покаємося. Не просто придумаємо релігійний шаблон, але коли станемо Його дітьми, і Він тоді прийде і обитель в нас створить, коли Дух Святий буде на нас і в нас. А коли Дух Святий в нас, тоді ми можемо збирати з Христом, творити волю Божу. Увага! Якщо ви не є частиною церкви і вам необхідне покаяння, напишіть мені, щоб відвідати біблійну онлайн-конференцію вже цієї неділі. Вхід вільний, бережи вас Бог!